Щоб якось передати цей дух?
<laughs> Насправді, особливо часу зануритись у цей всесвіт не було, бо мені не казали, над яким проєктом ми будемо працювати. Я приїжджаю на студію і буквально за декілька хвилин до безпосередньо запису режисерка розповідає, що за проєкт, хто твій персонаж, який він. Ти заходиш і починаєш записуватись, і особливо часу немає, але...
Лукавить, лукавить, бо кастинг проходила, тому знала, що це за проєкт. А та-та.
Що ти мене так здаєш? Ну, насправді, та людина, яка допомогла мені зануритись у цей всесвіт, це моя режисерка дубляжу Катерина Крайковська, і вона була провідницею для мене у всесвіт Толкіна.
Дякую.